Вітаю вас в етері телеканалу НТК. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, привіт.
Привіт, Тань.
Скажи мені, будь ласка, ти проживаєш своє життя?
Так.
Як ти про це дізналася, що це саме твоє життя? Ми ж не народжуємось з анотацією по використанню, так?
Час від часу в житті приходила до того, що я відчула нещастя. Ніби все добре, але внутрішнього задоволення не було. Але більш усвідомила, що я не живу, як я хочу, це десь коли був вік від 30 до 34. Це вже так одружена, мала третю дитину. І я реально перебувала в кризі на зламі років. Тому що я собі в дитинстві бачила по одному, як має бути моє життя. А коли я, власне, жила його, відчувала незадоволення. Тоді починала шукати причину, чому.
Як це жити не своє життя?
Жити не своє життя, іншими словами, це жити, відповідаючи очікуванням, бажанням інших людей. Тобто інші люди відносно вас щось хочуть, щоб ви щось робили, щось мали, якось проживали. Інші – це хто? Це ваша сім'я, це батьки, це ваші родичі, це ваші друзі, це ваші наставники, вчителі, тренера. Одне діло, коли тренують за запитом, бо у вас є така потреба, а одне діло, коли розказують, що вам краще таки піти туди, зробити те інше. Не жити своє життя, воно охоплює різні сфери. Навіть що стосується одягу, який ви купляєте, от якщо це дитина маленька, вона має право вибору сказати: мам, ти знаєш, зараз це не в моді, зараз в тренді, як вони люблять казати, там широкі штани або кампуси, адідаси, та і фірма, тільки такі. Бо вона дитина підліток, і вона бачить, як інші вдягаються, для неї в цьому віці саме важлива думка інших. То ви можете її почути і десь компромісне рішення знайти? Чи відверто ні, бо що це якесь не таке? І ви купляєте те, що ви хочете.
От, власне, чи що стосується одягу, як часто дитину позбавляють права вибору. І тепер, коли ви вже доросла дитина, так, але всередині є це відчуття, а я купляю собі речі, які я хочу, чи знову мені радять? Що стосується їжі, страв, я звертаю увагу на те, так, в нас є, ну як мамі, що краще, зготувати так, як то, що ми вміємо. А коли нова страва з'являється, над нею треба посидіти, приділити їй час. І я дивлюся, як донька хоче нові страви. Так, то, власне, чи ми дозволяємо це робити, чи ні, так, як ми має бути. Що стосується професії в житті, як часто батьки вирішують долю дітей, а ті не мають до того, ну, здібностей, бажання. І добре, якщо це усвідомлення з'являється на другому курсі, третьому, коли ти вже пізнав ту професію. Але якщо вони таки закінчили той фах, і коли вони працюють як наслідок не на улюбленій роботі по тому фаху, який не вони вибирали, оце про те, що я живу не своїм життям. Наступна сфера – подружнє життя. Чи одружувалась я на тому, на тій, на кому хотіла, за почуттями? Чи мені сказали, та було би добре, тому що дивися, та і намалювали там вигоду якусь. Чи можу я розлучитися? Чи знову я мушу жити з тим, з ким життя нестерпне, і я не маю ні розвитку, ні спокою і так далі. Тобто жити на своє життя, воно стосується абсолютно різних сфер, коли ви робите те, що хочуть інші, а не робите те, що дійсно хочете ви.
Як людина має зрозуміти, що у неї життя, яке не її?
Знову ж таки, за власними відчуттями. Вона має бути незадоволена, вона має бути дратівлива, її постійно та якби от тригерить, дратує, іншими словами, життя інших людей. Вони щось роблять, вони щось досягають, вони щось мають, а вона внутрішньо починає підворкувати, критикуючи, та й на що вони це роблять? Ну і що це дасть? Тому що її фокус уваги зміщений не на своє життя і на розвиток його, на позбування внутрішніх обмежень, а фокус уваги на інших. І ті інші так впадають в очі, що десь це проявляє свою неспроможність щось робити.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – життя, яке не моє. Так? Я живу не своє життя. Людина звернула увагу на те, що вона якось не так реагує. Так? Кажуть, що життя, яке проживаєш, не своє, це як життя у вісні. Яка ще симптоматика? Як можна зауважити за собою, що я живу не своє життя?
Фоном це завжди незадоволення і депресивний настрій. Чим більше людина живе не своє життя, не робить те, що вона хоче, не йде до своїх мрій, обслуговує потреби своїх близьких і інших, і на роботі керівництво, не може сказати, що вона не може вже на цю зарплату жити чи працювати в тих умовах. Не може, бо в неї є внутрішнє переконання, звичайно, якісь. Це призводить до втрати життєвих сил. Як наслідок, вона стає менш енергійна. Бо енергія, життєва енергія виділяється нам в залежності від того, на що ми її затрачаємо. І наскільки то, на що ми затрачаємо, дає зворотній ефект. От коли ти робиш те, що хочеш, ти забуваєш про час. Я згадую в дитини останній дзвоник, там свято букварика, і вони в образі були. Я не знайшла маску мухи, він був мухою. І я можу потворити, але як я можу, якщо тут зараз дитину треба вкладати, тут світлом нюанси. Ну і різні, звичайно, побутові справи ніхто не забрав. Але маска мухи має бути, так? Тому я почала креативити, шукати. І знайшла, і виготовила власними руками. І він дотепер грається нею. І я принесла задоволення, тому що я люблю це робити. Я забула про час. Це було ж десь перша ночі, я ще не йшла спати. Тому що треба було то доробити. Бо я люблю це робити. От, власне, людина, яка щось робить, вона не помічає часу, вона не помічає втоми, вона знову і знову хоче вертатися до того. І натомість, якщо проявляється лінь, і от таке одну передачу про це присвячувала, відкладання на потім, прокрастинація, це десь про те, а чи часом ти робиш те, що хочеш, чи ні.
Тобто ми можемо зрозуміти, яке наше життя тільки щодо мрій і бажань. Я мрію про це, але я це не роблю, значить, це життя не моє.
В тому числі по цьому і по степені внутрішньої задоволеності. От нехай це пройде день, в кінці дня дуже важливо вмикати оцей самоаналіз. А що я зробила реально для себе? Бо коли ти стаєш мамою, дружиною, в тебе з'являється дуже багато обов'язків робити для інших.
І якщо ти молодий, ти на ресурсі, на підйомі, тобі, можливо, батьки ще допомагають. Але коли вже пройшли роки, там 10, 15, 20 років шлюбу, і роки своє беруть, людина, звичайно, втомлюється. І вона деколи вже стає дратівлива від того, а що я зробив для себе? А я просунувся там у своїй професійній діяльності, а я в своєму хобі, а я на рибалку можу поїхати? Ну, чи з дівчатами десь на дівич, так, вечір зібратися, де нема сім'ї нікого. Чи чоловіки, так, побути в середовищі таких же, як вони, без сімейного життя. Та якби є оцей час, чи навіть самому піти десь в гори, все залишити. Я на наступний тиждень їду в Київ, я все залишаю. Це теж час для себе, бо є можливість навчатися без того, а як же тут мой? І я дуже щаслива від того, що мені мій чоловік забезпечить цей простір, де я можу залишити побутове і поїхати по своїх справах. Тому що я усвідомлюю, що моє життя – це про це. І щось для цього роблю.
Власне, цю ситуацію можна змінити, якщо людина проживає не своє життя?
Можна і життєво необхідно. Тому що час минає, і якщо людина не проводить таку ревізію свого життя, а постійно посилається на те, що зовні, не та країна, ковід, війна і багато-багато різного, тоді вона за цим ніби і ховається. Це ніби виправдання того, чому я живу так, як живу. Натомість є люди, яким вже допекло, і вони усвідомили, що я вже так не хочу. Якщо там і тоді я був малий і не міг опиратися якимось обставин, я змушений чи змушена була жити в тих умовах, які мені були надані, то тепер, а що реально я можу змінити? Тому що ми часто ховаємося за тим, що ні, що не так. Замість того, щоб прийняти, як є, усвідомити свої сильні сторони, слабкі сторони і реально, що я хочу, що я можу. А може я спробую? Тому що коли людина відмовки собі шукає, вона має певні переконання. І часом невпевненість в собі, не віру в себе, що вона може щось досягнути. Тому обов'язково з цим щось треба робити. Відшукувати, чому ти так не віриш в себе? А чому ти вирішив, що там тобі не дадуть підтримку, того немає, всі проти тебе. А ти щось робив? Бо навіть бути в такій ситуації, не жити своє життя, іноді це теж має певну вигоду.
Людина так підсвідомо має якийсь план. Вона, ну я ще тут почекаю рік, два, три, 10, але потім я за це буду мати взамін ось щось. Кожного є свої для цього причини. Чи це право на спадщину, чи це якусь фінансову вигоду, різні життєві ситуації. Бо є явна проблема, а є прихована. Так би чому я ховаюсь за цією проблемою?
Якщо людина проживає не своє життя, для чогось вона це робить. Ти сказала, що ховаємося, так? Від чого ми ховаємося?
Дивись, іноді ми щось, припустимо, людина знає, що вона хоче, але вона боїться. Боїться йти до того, робити, ну, через невпевненість в себе, через відмову інших людей. В неї є страх, тому вона ховається і починає шукати різні відмовки, чому вона не має того, що вона хоче. Наступний момент. Щоб щось мати, треба щось робити. І тут ми маємо проблему заземлення. Що це означає? Бо я відкопала, що я теж би хотіла там, умовно, рости по кар'єрних сходинках іти. Але я маю зрозуміти, що для цього треба. Потім та людина, вона впирається в свою невпевненість, страх, вона і хоче, і боїться. Але далі потрібно щось зробити з того, що ти дізнався. А коли йде мова про зробити, це матеріалізувати в дію, бажання в дію, то вона зіштовхується з цією реальністю, і воно деколи дуже некомфортне. Ну, це той момент, коли ми говоримо про хату, стару хату, щоб її звалити. Та, припустимо, ви живете на подвір'ї, де є нова хата і стара. І ви хочете облагородити якось своє середовище. Хата вже нікому не приносить користь, вона віджила своє. Щоб її забрати, потрібні кошти. Щоб її, знову ж таки, крім коштів, треба піти домовитись. Це теж зробити якісь кроки, а у вас інших справ. Щоб це зробити, потрібно потерпіти оцей дискомфорт від звуків, шуму, перепросити сусідів там, від порохів, зрештою. І от це зустріч з реальною ситуацією. А вже потім, так, ви маєте те, що ви хочете. Але щоб до цього дійти, треба зробити ряд кроків. Бо просто хочу, хочу, ну коли? Тому, коли людина не живе своє життя, а потім розуміє, о, я би хотів, і починає знайомитися з тими кроками, які треба їй зробити до того, що вона хоче, тут вона починає вже вертатися назад, бо це треба вийти з своєї зони комфорту і щось робити. А вона не хоче це робити. І тому це десь і причина, що вона знову терпить то звичне життя, яке їй не миле насправді.
Тому і ховається в себе. Я в хатці, я не буду так робити.
Чим зашкоджує оце прожити не своє життя? Які наслідки?
Ну, по-перше, у вас псуються стосунки з іншими людьми. Тому що рано чи пізно, ну, з вами некомфортно стає. Навіть то, що ви комфортна колега, яка на все погоджується, стає некомфортно з вами. У вас погіршуються стосунки з своїми близькими. Чого в час війни, коли все швидко і ціна життя стала дуже, ну, ціна цінною, так? І нема часу відкладати на потім. Чому так багато розлучень? Тому що ти розумієш, що нічого не змінилось. Ти живеш з людиною, вона далі опирається на ті ж відмовки, які були ще до війни. І зараз так є. А я так хочу? Ні, я так не хочу. А я маю право вибору? Маю. І тому так людина от вирішує зробити такий крок, якщо раніше вона готова була терпіти, бо думала, що буде жити вічно. Стосунки, так? З колегами, з близькими. А як же стосунки з собою? Це ж завжди втеча. Бо бути наодинці – це задуматись. А набагато легше втекти там, умовно, пива собі після роботи взяти, посидіти там, не знаю, біля магазину, чи піти десь злити свої ресурси на те, що ну що так є, та, випити, чи піти знову спустити гроші, які отримав там аванс на азартні ігри, в надії, що зараз виграє щось велике, замість того, щоб реально може починати дружити з тими, хто щось робить серйозне, і ти біля них зможеш реалізувати себе. Що відбувається? Ну, людина приходить до... Знову ж таки, від себе не втечеш. Навіть знаходячись, перепрошую, в туалеті, ти знаходишся наодинці з собою, своїми думками. І думки внутрішні, вони є різні. І людина від цього нещастя там приходить до певного висновку, не на користь себе. Тема самогубств – це теж тема відчаю, що я не живу своє життя. Тому якщо це підлітковий вік, так, це можна зрозуміти, в дитини не вистачає ресурсів опиратися, бо вона залежна від батьків. І дуже шкода, коли батьки є неадекватні, з залежностями і так далі. Але якщо ви вже дорослий, то вам треба зрозуміти, що на щось ви та й впливаєте. І власне, що зміниться, якщо ви будете казати «ні» тим обставинам, а коли ви врешті зробите так, як ви хочете. Мені дуже подобається, зараз згадала історію, коли до мене тато одинак привів підлітка, хлопчика. У нього з спиною були проблеми, але коли ми почали говорити, то це реально На спині були ті проблеми, які ця дитина витримувала в стосунках з батьками і з тим життям, в якому вона жила. І тато, що в неділі там вони мали їхати в церкву, вони мали службу відстоювати. І він так би не розумів, для чого це робиться. Тато якийсь йому пробував шукати так, орієнтири і привчати, це ж непогано. Але для дитини в підлітковому віці дуже важливо пояснювати, для чого це робиться. Бо так треба, воно не працювало. І далі тато йому пропонував такий спосіб підробітку. Він не хотів, він йшов онлайн. Ну, звичайно, що він збрехав, що він написав заповнив заявку, що він повнолітній, і він почав заробляти гроші більше, ніж тато своїм дорослим способом. І це було неймовірно круто, коли дитина змогла вирватися. І своїми здібностями, мінімум, який він отримав в школі, він чесно заробляв. Просто він видав себе за старшого хлопця. От, власне, мав він жити таке життя, як тато йому казав. Він до вірування прийде в свій час, але він переконався, так, що потрібно опиратись на себе. І він це зробив.
Як зробити так, щоб наші діти не проживали чуже життя? Що ми, дорослі, можемо вдіяти?
Так цікаво сказала, як ж зробити? Це ж уже йти впливати. От, по-перше, видихнути і дати їм право отримувати ті бубки, гулі, які вони мають отримати. Спотикатися в дитинстві. Їх лише легенько направляти, пояснювати щось. Не робити. Задуматись за себе. Що я можу зробити, щоб для себе, щоб реалізувати свої бажання. Керувати собою. Не кимось, та, бо ти робити. Це вже втручання в їхню справу. Дати їм можливість відчувати і реалізовувати те, що вони хочуть, поки що на такому маленькому рівні. Дати їм право вибору.
Якщо дитина хоче бути клоуном в цирку,
А що в цьому погано? Ти думаєш, це легко робити? Веселити ці смутні обличчя від життя? Аніматором дуже складно бути. Це виглядає збоку. Стендапером. Ну, повеселити людей. Це ж така велика робота. Тому якщо хоче, значить в неї до цього є і здібність якась. Нехай розвивається.
хай робить, що хоче. Нам же ж, батькам, видніше, ми ж з висоти свого досвіду.
Так, я хотіла обламати тебе. І з якої це висоти.
Крім дев'ятого поверху є ще хмарочоси, так? Висота не має обмежень. Звичайно, ми переносимо ці свої якісь обмеження на дітей. Але якщо би ти мала можливість послухати історії людей, коли там 35 років приходить дівчина, і ми розгрібаємо її проблеми в стосунках, і вона розуміє, боже мій, як я могла вибрати цього хлопця, якщо він і в тому, він і неграмотний, він і некрасивий, він і робить те, що в мої цінності не входить. Чому я була з ним? Та? Ми розгрібаємо. І потім вона розуміє, а тому що вона насправді настільки невпевнена, зажата була, що вона вибрала його та хоч хтось. А чому? Бо в неї було переконання, ну, би не лишитися в дівках. І вона мучилась з ним, він там її принижував, а вона це терпіла, поки настільки не натерпіла, що почала хворіти. Звернулась до мене, ми розгрібаємо її так думалку, що там є, чому вона прийшла до висновку такого, що вона собі обрала, притягнула собі в таке в життя. То це про невіру, невпевненість в себе. А чому? Тому що так мама жила їм, таким був і тато, виявляється. Це десь про те, що скопіювати життя мамине, не жити своє життя, але чого? Тому що я не гідна, я кращого. А чому ти не гідна кращого? Працюємо з цим переконанням. Бо ще один момент, вона навіть вчилася, каже, на економічному факультеті, вона взагалі не вміє рахувати. А в неї душа тягнеться до чогось такого, робота з дітками, з людьми, підтримуючи. От я тобі яскравий приклад, коли ти не живеш своє життя, навіть в професійному плані, йдеш вчитися на те, що тобі сказали, воно потім розгортається тобі і життя в різних проявах, де ти нещасна. Тому ти не маєш права, бо ти хочеш своїй дитині, ми хочемо найкращого. Нехай вони помиляються і усвідомлюють, що це вони зробили вибір, а не ми їх скерували, бо нам так здавалося, що зараз це найкраще.
Я дякую, Наталю. Для мене сьогодні дуже цікава була тема і все те, що ти розповідала, дуже цінно.
Дякую.
Спасибі. Проживайте своє життя і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.